Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії. Тема уроку – реакції обміну між розчинами електролітів, умови їх перебігу. Сьогодні ми дізнаємося, що таке реакції іонного обміну, за яких умов вони відбуваються до кінця, і потренуємося ще раз складати іонні рівняння. Давайте пригадаємо, що таке реакція обміну. Це реакції, в результаті яких дві складні речовини обмінюються своїми складовими частинками. Познайомившись із дисоціацією солей, кислот та лугів, ми дізналися, що сильні електроліти існують в розчинах тільки у вигляді іонів. Тому реакції обміну, які відбуваються між розчинами електролітів, є реакціями між іонами, тобто реакціями іонного обміну. Записуємо означення. Реакції іонного обміну – це реакції між іонами, які утворилися в результаті дисоціації електролітів. А тепер, увага, найважливіша інформація. Виявляється, що до кінця такі реакції відбуваються тільки за трьох умов. Перша – якщо в результаті утворюється осад, нерозчинна або малорозчинна речовина. Друге, якщо виділяється газ С О два, С О два, H два S, N H три. І третє, якщо в результаті утворюється речовина, що мало дисоціює. В першу чергу це вода, але може бути інший слабкий електроліт. І ці три умови необоротності реакції іонного обміну треба обов'язково пам'ятати. Тому поставте відео на паузу і перепишіть ці умови собі в зошит. Розглянемо окремо кожен випадок і почнемо з реакції, які відбуваються з утворенням осаду. Подивимось дослід. Візьмемо розчин ферум три хлориду, ферум хлор три, і в дві пробірки нальємо по одному мілілітру цього розчину. До першої пробірки додаємо один мілілітр розчину калій гідроксиду. І бачимо утворення осаду оранжевого коричневого кольору. До другої пробірки додаємо декілька крапель розчину аргентум один нітрату, аргентум ен о три. Також бачимо, як утворюється осад білого кольору. Утворення осаду – ознаки хімічного явища, отже, реакції відбулися. Давайте складемо їх рівняння. Реакції в розчинах – це реакції між іонами, тому ми зараз будемо записувати іонні рівняння. Як це робиться, я пояснювала на минулому уроці, якщо не дивилися, раджу переглянути. Зараз я просто на першому прикладі нагадаю, а далі будемо вже писати дуже швидко всі решта. Отже, ферум хлор три плюс калій H. Це обмін, тому ферум і калій міняються місцями. Замість калію стане ферум, але буде не просто ферум H, а ферум H тричі. Чому? Тому що ферум тривалентний. Не забуваємо розставляти валентності і індекси відповідно до валентності. Нагадую, що валентність металічного елемента не змінюється в реакціях обміну. Другий продукт реакції був ферум хлор три, тепер калій стане замість феруму, але буде не калій хлор три, а просто калій хлор, тому що і калій, і хлор одновалентні, індекси не потрібні. Урівнюємо. Ферум зліва один, справа один рівно, хлор зліва три, справа робимо три, тепер три калію справа робимо три зліва і три групи H зліва, три справа урівняли реакцію. Це у нас молекулярне рівняння. Тепер другий рядочок у нас буде іонне, повне іонне рівняння.
Для цього спочатку під кожною формулою реагента і продукту реакції ми позначаємо розчинність. Перші реагенти, два, дві речовини у нас були розчинами, а ось другі давайте подивимося в таблиці розчинності. Так, ферум H тричі. Перетин феруму тривалентної групи H стоїть N, тому позначаємо і стрілочку обов'язково ставимо в рівнянні після формули нерозчинної речовини, показуючи, що вона у нас випала в осад. Оцей красивий осад оранжевий, це і є ферум три гідроксид, ферум H тричі. Ну і останній калій хлорид, перетин калію і хлору, буква R, ця речовина розчинна. Тепер в другому рядочку, в повному іонному рівнянні, замість формул всіх розчинних речовин ми запишемо формули йонів, на які ці речовини дисоціюють, а формулу нерозчинної сполуки ферум H тричі залишимо без змін. Нагадую, для того, щоб записати формули йонів, ви користуєтесь табличкою розчинності, це наша краща помічниця, шпаргалка, в якій є формули всіх йонів, які ви можете у школі зустрітися. Отже, ферум хлор три. На що розпадається? Ферум три плюс, подивіться, в такому вигляді записуємо перший йон, ферум три плюс, плюс, далі хлор три стоїть. Шукаємо хлор і бачимо, що хлор є, три немає. Ще раз поясню, що якщо в формулі йону в табличці немає циферки, яка є у вас ось тут, в вашій формулі в рівнянні, ви записуєте таку формулу, яка записана в табличці, а індекс, який був у формулі, у вас перестрибує перед формулою такого йону і перетворюється на коефіцієнт. Тому замість хлор три ми пишемо три хлор з мінусом. Далі три калію H, трійка коефіцієнт, який відноситься до кожного йону, тому дивимося, на що у нас дисоціює калій H. Калій плюс, OH мінус, а три калію H буде розпадатися на три калій з плюсом і на три OH з мінусом. Не забуваємо про ці коефіцієнти, особливо про другий. Якщо перший ще учні пам'ятають, то про другий дуже часто забувають. Далі дорівнює формулу феруму H тричі записуємо без змін, нерозчинна сполука не розпадається на йони. Ну і калій хлорид розпадається на калій з плюсиком, хлор з мінусиком, а трієчка коефіцієнт відноситься до кожного йону. Тому записуємо три калій з плюсом і три хлор з мінусом. Це повне іонне рівняння. Останній третій рядочок – скорочене іонне рівняння. Для цього ми дивимося в ліву і в праву частину рівняння і викреслюємо формули однакових йонів. Уважно дуже це робимо. Ферум три плюс зліва є, справа шукаємо, ферум є, але він в складі нерозчинної сполуки, тому цей йон не можемо викреслювати. Далі три хлор з мінусом зліва, і бачимо саме в такому вигляді три хлор з мінусом, він стоїть справа, тому і там, і там викреслили. три калій з плюсиком зліва, три калій з плюсиком справа, знову однакові йони викреслили. три OH з мінусом зліва, справа немає в такому вигляді. Тут OH входить до складу нерозчинної сполуки. Отже, що у нас залишилось в лівій частині? Ферум три плюс і три OH з мінусом записали.
В правій частині залишився тільки ферум O H тричі. Це і є у нас скорочене іонне рівняння, яке показує суть процесу. При зливанні розчинів ферум трихлориду з калій-гідроксидом в реакцію вступили тільки катіони феруму три плюс та гідроксид аніону H мінус. Вони об'єдналися в нерозчинну сполуку ферум H три чи ферум три гідроксид, який не вступає в реакцію з іонами калію і хлору, які залишились в розчині. Тому цей процес добіг до кінця і він є необоротним. А тепер завдання для вас. Самостійно складіть рівняння реакції, яка відбулася в другій пробірці взаємодія ферум три хлориду з аргентом один нітратом. На допомогу я вам залишаю таблицю розчинності. Поставте зараз відео на паузу і виконайте завдання. Давайте перевіримо. Імовірніше за все, у вас вийшло ось так. І в третьому рядочку залишились трічки перед всіми формулами. Якщо хтось скоротив, молодці. Якщо ні, нагадую, що у вас може вийти таке, що в третьому скороченому рівнянні перед кожною формулою будуть стояти або однакові коефіцієнти, або кратні. Якщо таке трапляється, ви маєте зробити один додатковий крок – скоротити весь рядочок на відповідне число. В даному випадку ми весь рядочок скорочуємо на три і переписуємо рівняння, яке у нас врешті-решт буде. Аргентум плюс плюс хлор мінус дорівнює аргентум хлор. Тут я поміняла місцями іони аргентуму і хлору, тому що прийнято записувати саме в такому порядку. Спочатку записують формули катіонів, а потім формули аніонів. Таким чином ми маємо знову суть процесу. В результаті взаємодії катіонів аргентуму з аніонами хлору у нас утворився нерозчинний аргентум один хлорид. Це є білий осад, який ми побачили в пробірочці. Другою обов'язковою умовою необоротності реакцій обміну є утворення газу. Подивимося дослід взаємодію натрій карбонату з хлоридною кислотою. Трошки розчину натрій карбонату наливаємо в пробірку і доливаємо до нього розчин хлоридної кислоти. Спостерігаємо бурхливе виділення газу. Виділення газу – ознака хімічного явища, отже реакція відбулася. Давайте складемо її рівняння. Натрій два С О три плюс H-хлор. Натрій міняється з гідрогеном місцями, був H-хлор, тепер буде натрій хлор, був натрій два С О три, тепер гідроген стає замість натрію. Мала б утворитися карбонатна кислота H два С О три, але вона дуже нестійка і одразу розкладається на дві речовини – вуглекислий газ С О два і воду H два. Ось ці пухірці газу, які ви побачили, це був вуглекислий газ, що виділявся. І в майбутньому хочу вам сказати, що якщо ви будете складати рівняння обміну і у вас має вийти карбонатна кислота, ви не будете писати цю формулу, а одразу запишете формули речовин, які насправді утворюються вуглекислий газ С О два плюс воду H два О. Урівнюємо нашу реакцію. Двічку треба поставити перед H-хлор, перед натрій хлор, і рівняння буде урівняне. Це молекулярне рівняння. Тепер складаємо повне іони. Для цього спочатку позначаємо розчинність речовин. Реагенти у нас були розчинними. Натрій хлор, кухонна сіль. Ми знаємо, що вона гарно розчиняється, навіть таблицю не треба дивитися.
Для аш два це о три її немає, насправді я червоним закрила, тому ми її розчинність не дивимося. І для цих речовин також нам розчинність не потрібна, тому що вуглекислий газ вилітає, а аш два о речовина, що мала дисоціює, її розчинність ми ніколи не позначаємо. Так, розчинні речовини розпадаються на йони. Формули це о два аш два о ми запишемо без змін. Які йони у нас утворюються? Натрій два це о три. На що розпадається? Натрій з плюсиком у нас у табличці, тому розуміємо, що двічка індекс перестрибує, стає коефіцієнтом. Буде два натрій з плюсом. Далі це о три шукаємо і бачимо саме в такому вигляді йон, і треба записати. Тут трічка входить до складу йону, вона нікуди не стрибає, залишається в йоні. Буде це о три зарядом два мінус. Далі плюс два аш хлор розкладається на гідроген з плюсом, хлор з мінусом, двічка коефіцієнт, який відноситься до кожного йону. два аш плюс плюс два хлор мінус. Дорівнює. Так само натрій хлорид розпадається на натрій з плюсиком, хлор з мінусиком, двічка записується перед формулою кожного йону два натрій з плюсом плюс два хлор з мінусом. Все, розчинні речовини закінчилися, аш два о плюс це о два переписуємо в молекулярному вигляді. Ось ми з вами склали повне йонно-молекулярне рівняння. Для того, щоб скласти скорочене рівняння, дивимося на ліву, на праву частину, шукаємо однакові йони. два натрій з плюсом зліва, два натрій з плюсом справа є, скорочуємо. це о три два мінус зліва, а справа немає такого. Справа є вуглекислий газ це о два, тому цей йон ми не можемо скорочувати. два ж з плюсиком зліва є, справа немає, у нас гідроген входить до складу води, тому цей йон не скорочуємо. два хлор з мінусом, два хлор з мінусом зліва і справа скорочуємо. Таким чином, що залишається зліва? це о три зарядом два мінус і два аш зарядом плюс, а справа залишається аш два о плюс це о два. Переписуємо в нормальному вигляді спочатку катіони, потім аніон, два аш плюс плюс це о три два мінус дорівнює аш два о плюс це о два. Ось ми маємо суть процесу, який відбувся, і ми бачимо, що тут одразу дві обов'язкові умови реакції обміну. І речовина, що мала дисоціює, утворилася вода, і газ виділився вуглекислий. Додам, що крім вуглекислого газу, вам можуть зустрітися і інші гази, формули яких ви не одразу можете побачити. Ці гази утворюються також при розкладі речовин. В першу чергу це сульфітна кислота аш два ес о три, така сама підступна, як і карбонатна, і розкладається подібно до карбонатної на сірчистий газ ес о два і на воду. І ще одна речовина ен аш чотири о аш, амоній гідроксид або гідрат амоніаку, розкладається на газ амоніак ен аш три і на воду. Крім того, є ще кислота аш два ес сульфідна, яка ні на що не розкладається, але вона дуже летка і також вилітає з розчину у вигляді гідроген-сульфіду газу, що має запах тухлих яєць. Поставте зараз відео на паузу і перепишіть формули ось цих газів собі десь в шпаргалочку і запам'ятайте їх. Ну і нарешті третя умова необоротності реакції іонного обміну – утворення води або іншого слабкого електроліту. Подивимось на взаємодію розчину натрій гідроксиду з розчином нітратної кислоти.
До розчину лугу додаємо декілька крапель індикатора фенолфталеїну, розчин стає малиновим, і додаємо розчин нітратної кислоти. Забарвлення зникає, отже луг прореагував з кислотою. Запишемо рівняння реакції. Натрій O H плюс H N O три, натрій, гідроген міняються місцями. Замість гідрогену стає натрій, буде натрій N O три, H стає замість натрію, буде H O H, тобто вода H два O. Це ми склали з вами молекулярне рівняння. Тепер позначаємо розчинність речовини. Вони у нас всі розчинні, ну, крім води. Розчинні речовини розпадаються на йони, вода у нас залишається. Подивимось, на які йони розпадаються речовини. Натрій O H на йони натрій плюс, O H мінус, H N O три на H плюс, N O три мінус і натрій N O три на натрій плюс, N O три мінус. Записуємо. Замість формул розчинних речовин формули йонів, на які вони дисоціюють. Формулу води H два O записуємо без змін. Це ми склали з вами повне іонно-молекулярне рівняння. Ну, а тепер записуємо скорочене. Для цього дивимось на ліву і праву частину, шукаємо однакові йони. Це будуть йони натрію, викреслюємо їх, і йони N O три також є зліва і справа, викреслюємо. В лівій частині залишаються гідроксид аніони O H мінус і катіони гідрогену H плюс, в правій частині залишається вода. Переписуємо тільки в правильному порядку. Спочатку катіон гідрогену, потім гідроксид аніон. H плюс плюс O H мінус дорівнює H два O. Отже, суттю процесу між лугом і кислотою є утворення води нейтральної речовини. Саме тому реакції такого типу називають реакціями нейтралізації. Отже, третя умова необоротності виконана, утворилася вода, речовина, що мало дисоціює. Це означає, що реакція ця добігла до кінця і вона є необоротною. Це все, про що я вам сьогодні планувала розповісти. Головне, ви зараз бачите на екрані. Запам'ятайте, що реакції обміну між розчинами електролітів відбуваються лише за трьох умов. Перше, якщо утворюється осад, малорозчинна або нерозчинна речовина. Друге, якщо виділяється газ. І третє, якщо утворюється речовина, що мало дисоціює, вода або інший слабкий електроліт. Сподіваюся, урок був зрозумілим. Якщо ні, пишіть в коментарях свої питання, я буду відповідати. А тепер я з вами прощаюсь. Як завжди, бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте, бережіть себе. Нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. Зустрінемося на нових уроках хімії. До побачення!